Вараський ліцей номер два, учениця десятого В класу Кудрик Кароліна з гуморескою Павла Глазового «Лиха прикмета». На Наталці, на Полтавці оженився Гога. Він у захваті від неї, а вона від нього. Через місяць Гога каже жіночці Наташі: а тепер внесемо ясність у стосунки наші, щоб в сім'ї не виникали більше інциденти. Мусиш твердо пам'ятати два такі моменти. Як з роботи повернуся, ти не метушися, стань і пильно на кашкета мого подивися. Як надів на правім вусі, значить, все прекрасно. Значить, вечір ми з тобою проведемо класно. Приготую чахохбілі, вип'ю чачі склянку. Соліко тобі співати буду аж до ранку. А як на лівім вусі побачиш кашкета, от тоді вже стережися, то лиха прикмета. Бережи від мого гніву свої боки й спину, бо за себе не ручуся я у ту хвилину. Засвітилися лукаво очі у Наташі. Дивно, дуже схожі звички і прикмети наші. Як на те пішло, я також поділюсь секретом. Ти не дуже то й носися зі своїм кашкетом. Ледь поріг переступивши, кинь на мене оком. Заприміть, стою анфасом чи до тебе боком, якщо боком, все в порядку. На столі горілка, холодець, сальце, ковбаска і борщу тарілка. Повечеряю з тобою, чарочку пригублю, пожартую, поворкую, може, й приголублю. А якщо стою анфасом, та ще й руки в боки, і вогнем пекельним паленію щоки, і в руці тримаю якогось предмета, значить, чхати я хотіла на твого кашкета.